Всім привіт! Ви на каналі BAYKY, я Максим Лозовський. Сьогодні оглядаємо пітбайк Y C F. Це модель Y C F F сто п'ятдесят S M, що означає Супермото. Це гоночний пітбайк, повністю підготовлений для занять спортом з дисципліни супермото. Зазвичай на таких пітбайках ганяють досвідчені гонщики діти або дорослі на картодромах або спеціально підготовлених трасах для цього. Давайте оглянемо його комплектацію. На кермі у нас м'які фірмові гріпси Y C F. Так як цей байк повністю гоночний і сконструйований для досвідчених райдерів, в нього немає обмеження по потужності на ручки газа. Ручка не ламайка, м'яка ковбаска посеред керма, красиве та анті-, антиковзаюче сидіння з логотипом Y C F. На цьому пітбайку є дуже зручні ручки для його переміщення. Цей пітбайк просто кричить, що він гоночний та повністю спортивний. Давайте дивитись. Вилка передня перегорнутого типу, але на відміну від всіх інших пітбайків Y C F, вона повністю регульована, в неї є регулювання в кожному пері. Далі амортизатор. У нас гідравлічний амортизатор з двома регулюваннями тут та зверху. По традиції пітбайків Y C F, пітбайк цей оснащений гідравлічними гальмами. Позаду у нас однопоршневий, однопоршневий супорт з диском, попереду у нас двопоршневий супорт з гальмівним диском. На цьому пітбайку дуже багато встановлено аксесуарів, які притаманні суто дисципліні супермото. А саме гумові слайдери на передній осі. Також є пластикові слайдери на всіх важелях та на підніжках. Є слайдер на задній вісі. Родзинкою цього пітбайку є легкосплавні диски на дванадцять дюймів та шини, е, шосейні типу слік. На цих шинах вже можна прямо виїжджати на трек та, е, досягати великих значних спортивних результатів. Досить суттєво у цьому пітбайку, е, вирізняється двигун. Це сто п'ятдесят кубіків чотиритактний двигун. На перший погляд, е, звичайний двигун від пітбайку, але я хочу наголосити на деякі відмінності, які притаманні суто спортивним двигунам. По-перше, на цьому пітбайку є масляний фільтр, он тут. По-друге, корзина зчеплення переміщена з колінвалу, як на всіх пітбайках, до вторинного валу. Це вже більш така спортивна історія. Кікстартер спортивного типу, клапанна головка також має змащення та краще охолодження. Цей пітбайк не має електростартеру і заводиться тільки з кікстартеру. В мотосалоні BAYKY ви зможете купити не, не тільки пітбайк для своєї дитини, а й все необхідне екіпіювання, таке як дитячий шолом та дитяча маска, захист шиї та захист всього тіла, черепашка, дитячі наколінники, ось такі маленькі рукавички для ваших дітей та захисне взуття для офроуду. Запрошую вас до мотосалону BAYKY на примірку.
А я нагадаю, ви дивились огляд пітбайку Y C F F сто п'ятдесят S M Supermoto. Це пітбайк для досвідчених райдерів, гонщиків, ди-, дітей та дорослих. Він відразу, е, підготовлений до використання на треку. Я хочу сказати, що нехай не в-, е, не вводить вас в оману його компактний розмір та ці маленькі смішні, е, колесики, тому що цей двигун сто п'ятдесят кубічних сантиметрів – це справжня звірюга, і від будь-якого відкриття ручки газу він підіймає переднє колесо до небес дуже легко. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Дякую, що переглядали це відео. Всім пока, до нових зустрічей.